Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую однокімнатну квартиру ЖК West Towers, місто Ужгород. Знаходиться квартира на четвертому поверсі, має загальну площу 41 квадратний метр. Зараз ми з вами переглядаємо хол ЖК West Towers. Тут два ліфти, досить багато простору, як ви бачите, гарне освітлення. Ось наша квартира. Тут 41 квадрат, окрема кухня-студія, передпокій, санвузол та окрема кімната. Ну і, звісно ж, балкон. Відразу почнемо, що у нас у вхідній групі. Відкрита зона для роздягання, нижні полиці для взуття. Ось, будь ласка, і верхні полиці для одягу. Ось так це виглядає. Далі, що по щитках? Тут Хагердиф автомати стоять. Бачите, вольтаж показує, стоїть таймер, все як треба. Йдемо далі. Також розміщується шафа. Покажу шафу. Ось така шафа. Тут є дві полиці відсувні. Ось, будь ласка. І ось такого плану полиці, плюс для верхнього одягу. Також присутня верхня загрузка. Йдемо далі. Кухня. Як ви бачите, тут присутній острівець барстійка. Два в одному, можна так сказати. Стільці, стіл, все є. По техніці. Холодильник, морозильна камера. Тут у нас морозильна камера знаходиться. Далі йдемо мийка. Тут підсвітка, як ви бачите, всієї робочої зони. Варильна поверхня з витяжкою і електропіч. Є можливість поставити 45-ту посудомийку, ось це місце, без проблем. Якщо потрібно буде, можна буде це зробити. Ось така кухня. Компактна, вмістка, від стелі до підлоги повністю. Трекове освітлення додає свого шарму. Куди хочете, направляйте освітлення, плюс підсвітка самої робочої зони робить своє діло. Далі, тут зона відпочинку і телевізор. Кондиціонер також, як ви бачите, присутній. Відійду далі, щоб показати вам загальний план. Покажу також балкон. Тут у нас є вихід на балкон. Ось. Перепрошую. Так, вже вечір, але види ви побачите в будь-якому разі на балконі. Ось які гарні види. Тут ви зможете спостерігати за заходом сонця. Ось така краса, вже видно Венеру на небі. Все гарно. Двір також вже зроблений, паркомісця ось присутні. Ось такий балкон. Йдемо далі. Переглянемо з вами житлову кімнату.
Ось житлова кімната, як ви бачите, двері прихованого монтажу. Ліжко 180 на 200, приліжкові тумби, також освітлення тут трекове, комбіноване з підсвіткою привіконної зони, вікна шестикамерні, компанія Nobilex постачає, дві камери енергозберігаючі. Перепрошую, ось така кімната. Також є шафа, телевізор і приліжкові тумби. Це все діло підіймається і туди можна сховати ваші речі особисті. Відкрита зона тут для книжок, для елементів декору. Покажу, що по шафах. Що у нас по шафах? Значить, шафи, як ви бачите, є три висувні шухляди, нижні відсіки для верхнього одягу. І тут маємо ще 4 полиці. Є ще верхня загрузка. Йдемо далі, другий відсік. Тут все для верхнього одягу зроблено. Низ і верх. Ось. Ось такі рішення, як ви бачите, по приліжковій зоні. Досить цікаве рішення. Декоративна штукатурка виглядає прикольно. Переглянули ми з вами все, окрім санвузла. Зараз будемо дивитись на санвузол у даній квартирі. Тут також двері прихованого монтажу. Що в санвузлі? Дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, ванна. Ось. Інсталяція, пралка, сушка для рушників, бойлер. До речі, тут ще є котел. Він розміщується на кухні. Ось такий санвузол. Дана квартира продається і тут досить солодка ціна 69 тисяч доларів. Тому обов'язково звертайте на неї увагу. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. І кожен, хто зацікавився цим об'єктом, обов'язково пишіть. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь.